There is a big engagement in the Swedish trade union movement with the Ukraine, with the Ukrainian cause.
І шведські профспілки дійсно залучені до того руху, на який стали українські профспілки.
And also, as you know, we at Union to Union have been partners with many of you throughout the years.
І, можливо, вам відомо, що Union to Union вже перебуває в партнерських стосунках з багатьма з вас вже протягом багатьох років.
And now, when the situation has changed so dramatically, we would like to continue to rethink and restart our cooperation.
І зараз, коли суттєво змінилася ситуація, ми б хотіли суттєво переглянути, подумати про нову співпрацю, можливо, в новому форматі.
Ukrainian trade unions are so important also for us, for the European unions and for the global movement.
Українські профспілки є дуже важливими для нас, для Європейського Союзу, для міжнародного руху.
Because your success, it's also success for many others.
Ваш успіх – це успіх для багатьох інших.
And also successes of others can be used maybe in Ukraine to strengthen the rights of workers in Ukraine.
І, можливо, успіхи, які мають інші, допоможуть успішно тим, хто працює в Україні, рухатися вперед, працівникам України.
But to be able to use all this knowledge, you also need to be strong.
Для того, щоб використовувати ці всі знання, ви повинні бути сильними.
You also need to be transparent and initiative taking. You need to show that you can really work for the workers' rights and be in all these dialogues with both your own businesses, employers, governments, and on international level.
І для всього цього ви повинні бути прозорими, прозорими стосовно ваших ініціатив, прозорими в тих стосунках, які ви маєте з бізнесом, з урядом, прозорими і мати розуміння того, що ви робите для і на користь працівників України.
And it's so important that people who work in Ukraine also see you like that, that they understand it, that they feel it in their everyday life, right?
І дуже важливо, що ті, хто працюють в Україні, мали таке ж саме розуміння щодо вашої діяльності, щоб вони бачили, що ви працюєте прозоро і ви працюєте на їх користь.
That's why we are here today. We would like to hear from you what is your ideas for right now, how you see yourself into going stronger, taking your place, and also what would you like from us?
І ось, власне, чому ми тут знаходимося сьогодні, чому ми маємо таку зустріч, почути від вас ваше бачення, що ви хотіли б зробити для того, щоб здійснювати, продовжувати здійснювати вашу діяльність і, можливо, почути про допомогу, яку б ви хотіли отримати від нас.
So my task this week is listen as much as I can, remember as much as I can, and bring it home to Sweden.
І моє завдання до кінця цього тижня послухати якомога більше, запам'ятати якомога більше інформації і всю цю інформацію, всю інформацію повернутися додому до Швеції.